Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось, як зазвичай, сьогодні на завтра, на один день. Починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Цікаво, а у когось тут дійсно зміни кардинальні, доленосні зміни. У когось тут рух... Рух. Це не, не виглядає, як підете від когось або від вас хтось, а тут рух у стосунках, розвиток у стосунках. Коли будуть зміни, знаєте, від того, як було і як стане. І далі кажуть, не дивись поки що про це, просто попередила, хай будуть готові. Ну, знаєте, по цих картах воно і не виглядає як щось погане насправді, то щоб ви там себе не лякали. Це у когось просто може бути як вихід на новий рівень у стосунках. Ми дивимось завтра, зараз просто особисте життя, і це може бути спілкування з будь-ким. Не обов'язково, що це, ну, там, кохана ваша людина. А це може бути там і з родичами, і з друзями, і, ну, колеги. Це просто от змін, у, зміни у стосунках. Побачите, у кого як це буде. А тепер кохання, сфера кохання. До чого вам тут готуватись у сфері кохання? Тут теж буде рух. Але дивіться як, тут рух трошки інакший. Тут королева мечів, вона буде диктувати правила. Це якщо дивиться чоловік, то навіть колишня може так диктувати ваші правила. Або зараз у вас є стосунки з жінкою, яка от в цей день вона не буде, знаєте, от як серцем вести ваші стосунки вперед, а у неї будуть саме роздуми залаштовані от до цієї ситуації. Це просто, от знаєте, ситуація одного дня. Але вона не почуттями буде диктуватись, а саме розумом. І, ну, маніпуляції тут теж можуть бути, тож просто будьте уважні. Для жінок, то це ви будете просто коригувати якісь там ваші стосунки. Ну, от бачите, от знову ж таки, ви. Саме жінка буде в цей, ну, просто карта вистрибнула. Саме жінка буде найголовніша, найважливіша в цей день. Для когось це може бути втручання Або свекрухи, або колишньої, але в меншому відсотку. Ну, зазвичай воно так, знаєте, головна позиція – це просто от ви берете все на, на свою відповідальність. От вас як пару, ваші стосунки, ваше якесь там цілеспрямований рух ваш вперед. Ну, це, це просто, знаєте, як я так вирішила, я так хочу. Отак воно мені виглядає. Але ж один єдиний день роздивляємось. Хоча те, що ви будете робити в цей день, воно дасть розвиток на багато днів вперед. Далі дивимось. Робота, до чого вам приготуватись в роботі. Угу. В роботі зміни, зміни, ну, такі, знаєте, доволі швидкі зміни, які будуть хитрі. Чи ви хитрувати будете, чи з вами хтось буде хитрувати, але ж це в колективі, це ви разом з кимсь, спілкуючись, будете відчувати на собі зміни. Тож будьте уважні все ж таки. А, тут хитра допомога, тут хтось, тут не буде навіть контролю над тією, знаєте, як швидко хтось, або це ви так зробите, як розіграєте комбінацію, так хочеться сказати, коли або вас хтось там швидко буде просити, давай, от, от мені те швидко потрібна твоя допомога, або ви швидко отримаєте чиюсь допомогу. Тут ви різні, у вас по-різному воно буде в будь-якому випадку. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти. Що вам важливо прийняти в цей день. І до цього теж треба готуватись. Угу. Тут буде закрита ситуація. От дві жінки, королева жезлів, королева пентаклів. Закрите і відрізане спілкування, може це взагалі для когось, от просто не будете далі спілкуватись, як відріжеться сама по собі можливість, потреба до спілкування між вами. Для когось це просто якась ситуація буде цілком і повністю закрита між вами. Це от просто як, Ну, допрацювали до кінця і все. І для когось інформація, яка буде надходити від однієї до іншої, там вже в будь-якому там між вами порядку, або, наприклад, ви там в енергіях королеви жезлів, і ви надаєте інформацію такій королеві пентаклів, або навпаки. Ну, тут вже не так має значення, бо ви різні, вас багато і у вас по-різному ситуація буде відпрацьована. Але та інформація, яка буде отримана чи вами, чи від вас, вона буде важливою, вона буде, знаєте, як можливість закрити якісь питання, або одне, або кілька питань. Але ж е, треба просто от дуже уважно віднестись до цієї інформації. Тоді воно буде якомога найкраще працювати для людини. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого краще б за все відмовитись. Прикрию. Так, від чого? Дивіться. Тут якась доленосна ситуація, відмовитись від е, аж занадто такої позиції, коли ви закриваєтесь, коли ви обороняєтесь від когось. Пропонується вам розвиток, може комусь взагалі дорога, ну, з'їздити кудись. Е, пропонується з метою, як, ем, як, як, як би це вам пояснити? Коли вам десь в якійсь ситуації треба як відродитись, як відродити якісь там свої можливості, сили, або взагалі ситуацію, щоб надати їй розвиток, або щоб вам розвиток надати, щоб е, підвищити ваші, вашу енергетику, ваші сили, вашу впевненість. А ви в цій ситуації як захищаєтесь? Я не хочу, тому що, ну там, наприклад, тому що я не хочу, от просто вередую. Я не хочу, бо колись я там спробував, в мене не дуже вийшло, я це досі пам'ятаю, і настрій псується одразу. От якась така ситуація, в якій ви, от начебто у вас є причина, але вона така, знаєте, дрібненька і дитяча якась. А вам би треба б розвинутись в тому, що вам буде запропоновано. І у вас цікавість до цього є, але нема бажання, наприклад. Далі дивимось, чого вам не уникнути. Давайте побачимо, чого вам не уникнути.
Ну, вам тут дороги якоїсь змін, наприклад, зміни локації, змін вообще, взагалі енергій. Цього не уникнути. Це теж вам по долі. Тут зміни, які вам, ем, ну, ви впевненіше будете, ви як перемогу в чимсь отримаєте. І це е, духовний розвиток. Це може бути зміна оточення, але, знаєте, тут як на, на краще. Тобто ті люди, з якими вам спілкуватись в майбутньому, до яких ви вже, ну, так чи інакше, ви вже до них наближаєтесь, вони будуть духовно розвинуті, вони будуть духовно вам близькі. І це, знаєте, про розвиток ваш теж. Тобто тут день змін, які вони не швидко будуть для вас в життя втілені. Вони будуть, це, як знаєте, вам дається можливість підготуватись до цього і внутрішньо якось морально підготуватись. Але ті зміни, які налаштовуються, вони от невідворотні для вас. Це те, що долею прописано, так повинно бути. Наприклад, вам треба нове оточення собі мати, нових, нових знайомих, нових для вас людей, які будуть допомагати вам у розвитку, у вашому ставленні як майстра, як взагалі людини. І так чи інакше, а вам все одно треба буде зустрітись з цими людьми, все одно у вас буде це знайомство, буде розвиток такий, бо так прописано у вашій книзі долі. Ну так воно просто повинно бути. І навіть якщо ви в цій ситуації якось там кажете, що я не готовий чи не готова, значить простір під вас трошки підлаштується, але ж і вас потім якось так налаштує на те, що більше не вередуй, а приймай так, як є. Далі дивимось пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. От все ж таки вам треба буде розвинутись, якісь таємні для вас знання, які от на сьогодення таємні, вони вже готові вам розкриватись, розпаковуватись. Якісь дари вам все ж таки приймати від долі найближчим часом. Вас готують у, ну, скажімо, до, до переможних якихось ну, ситуацій, до перемоги в якійсь певній, ну, десь, десь у вас на сьогодення складається ситуація, яка повинна змінитись для вас саме в перемогу. Десь ви одержуєте верх, десь ви будете кращою людиною, людиною, ніж от просто на момент, як слухаєте це відео, як дивитесь його, але ж це, це не стрибок такий, знаєте, от просто, ну, за одну мить, а це те, до чого ви поступово просуваєтесь. Це те, що вам вже час отримати. Той розвиток, який вам, ну, от по таких картах не оминути все одно, це доля. Просто це доля ваша. Для когось розвиток в езотеричних науках. Теж вам цього не оминути, це просто, це ваше. От ви такі, такою людиною народились, вам треба в цьому розвинутись. Це, ну, як хочете, а прийдеться прийняти і прийдеться в цьому йти далі. Ну і для всіх інших будь-які знання, знання, які вам треба одержати і які вам треба в собі розвинути, теж приймайте, як є, бо воно все одно воно до вас йде, все одно ви, як та губка, будете цим напитуватись, набирати цього. Все, на цьому я закриваю відео. Всім дякую, всім гарного дня та настрою. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!